Багато разів зустрічалися в цьому залі з дуже скромним, інколи навіть сором'язливим, але з величезною силою духа, головою братів по зброям Глібом Бабічем, який загинув на фронті. Ми всі пам'ятаємо і скрометний гумор, і неперевершену енергію Юри Каракая. Це ж наші найближчі друзі. Це не просто, що ми когось знаємо. За 2 дні до загибелі я зустрічався в 80-й бригаді з Тарасом Жеребецьким, керівником виконкому нашої львівської організації. Наш миколаївський молодіжки Цимбалюк, який загинув в Херсоні. Це та ціна, яку платить наша молодіжка. Сьогодні Макс Курячий, голова нашої Дніпровської організації, повідомив, що загинув голова фракції Синельниковської районної ради від Європейської солідарності. Щотижня ми йдемо на цвинтар, щотижня. І це такий хрест нашої команди, бо наші перші на фронті. І це є наша місія. Я пропоную всіх, не тільки наших партійців, не тільки тих, хто з молодіжки, а всіх українців, всіх воїнів, які віддали життя за нашу майбутню перемогу, вшанувати хвилиною мовчання.